Любі мої, <clears throat> всіх вітаю. Сьогодні хочу показати решту, що залишилося в цій посилочці. Ви бачили, що посилочка була різна, ну, тобто різний товар був у ній. Спочатку є тут декілька футболок, блузочок. Спочатку я хотіла їх дочекатися ту посилочку, що йде з. Ну, я казала вам, що замовила великий одяг, але <clears throat> виставила, думаю, виставила зараз. Так, і ось маю таку футболочку. Вона біленька, трикотаж натуральний. Зараз будемо вимірювати. Вона тут на ярличку написано 16 розмір. Ось, бачите? Тобто, ну, так як я на себе одягаю 14 розмір, то ця така більшенька. Ну, тут рукав спускний. Я думаю, що це десь на 54 розмір, 52-54. Рукав тут спускний. Ось таку має декор такий, мережечка нашита тут в чорному кольорі. Футболка, в принципі, в гарному стані. Трикотаж якісний, тому, ну, знаєте, немає ніяких ні катишок, нічого, в дуже гарному стані. Я вимірюю лише в грудях, але зверніть увагу, що тут у грудях вона отут трішки зібрана і вона може бути, я буду міряти від шва до шва, а вона тут може бути більша. Тому, так, щоб ви звернули увагу на це. Ну, отак приблизно в грудях вона буде десь 53 сантиметри, але ж вона така тут зібрана, тому буде більшенька. Так, довжина її внизу, бачите, вона має такий манжетик. Ось. І довжина цієї футболочки з манжетиком 65 сантиметрів. Така футболочка йде під номером 145, 80 гривень коштує така гарненька футболочка. Далі є ось така не то футболочка, не то блузочка, вона трикотажна. Це щось тут таке забруднилося, не знаю. Ну, я вам казала, що ну, я просто на це На оце брудненьке я зніму ціну просто-напросто. От. Та все воно видаляється. Я вам казала, що я нічого не прала, нічого не прасувала, як є, так і є. От, це футболочка, це трикотаж. Але також, наскільки я розумію, трикотаж якісний, він не тягнеться, ну, не розтягується. У плечах тут 40 сантиметрів. Ось такий маленький коротенький рукавчик. Рукавчик 16 сантиметрів з однієї сторони. У грудях 53 сантиметри. Ось вона на таких гудзичках. Тут також написано, що це 16 розмір. Ось, бачите? Ну, я так думаю, що десь така мого розміру. Або, скоріше, ну, десь на 52 розмір вона отак іде. Оця кофтиночка. Під номером 144 60 гривень. Тут, до речі, вона має отакий бантик ось. Бачите? Ну, він просто для декору, він так особливо не грає ніякої ролі. Ось такий бантичок. Так. 60 гривень ціну я зняла, там, ну, бо побачила там недолік. Так, є ось в мене ще така футболочка. Мені здається, що вона новенька. Вона доволі така величенька. Ну, тут також рукав спускний, бачите? От. А у грудях я вам поміряю, тут не знаю, який розмір. Зараз гляну. А тут написано XXL. Да, ось так. 2XL. Так. І в грудях вона, ну, якщо я правильно притулила, тут, бо тут же рукав іде такий закруглений, ну, 58-59, це тут нижче. А так тут, ну, 59 сантиметрів. Так, далі вона донизу така йде рівненька. І тут ось внизу, зверніть увагу, вона такий має полукругом, ну, полукругом так зроблена вона. От, гарна така футболка на літо. Вона може бути і нарядна, і може бути на кожен день.
Зараз розрівняю, бо в рукавичках, ну, знаєте, не зовсім, та так, як все в рукавичках. Довжина 68 см, і тут ще внизу 60 см вона, тобто, що тут у грудях, що внизу вона одного розміру. Така футболка іде під номером 143, вона коштує 100 гривень. Ось таку маю блузочку. Я також розумію, що це трикотаж, але такий, знаєте, щільненький. Ну, як щільненький, він не розтягується. Не розтягується. Дуже якісно зроблена ця блузочка. Тут внизу, подібні в мене такі вже траплялися. Тут внизу вона, бачите, вгорі, тут такий ніби на гудзичках до середини. Не знаю, чи ці гудзички розстібаються, чи просто нашиті. Тут ось такі, бачите, ніби вставочки, і тут трішки, ну, зібрана вона. Так, у плечах ця блузочка буде 45 десь сантиметрів. У грудях або під руками 59 сантиметрів. Внизу також вона трішки скруглена така. Тут довгенький рукавчик. Не знаю, чи тут він підстібається. Ні, немає ну, щоб підстібалося. Просто такий рукавчик 3 четверті. Довжина цього рукавчика від плеча 47, ну 48 сантиметрів. Так, і тут унизу, ну, я хочу сказати, що тут можна регулювати, в принципі, довжину. Я завжди підтягую рукава, <laughs> наприклад. Так, і довжина самої цієї блузочки. Ну, спереду вона трішки коротша, спереду 66, а ззаду до 70 сантиметрів довжина цієї блузочки. Дуже гарна, ось такий принт, бачите, цікавий. На темно-зеленому фоні такий квітковий принт. І така блузочка, до речі, тут розмір який у нас написано, чи є, чи нема. H&M, навіть бренд. Під номером 142 60 гривень. Так, ось є в мене також така гарна річ. Ще добре, що не загубився поясочок.
від неї. І чомусь вона на виворіт, то це ж треба було вам озвучити ціну, а потім вивернути, бо я її наліпила на виворітну сторону. Ну, зараз, де просвітиться, там і шукати будемо. Так, така, ну, вона може бути йти як безрукавка, а можна як блузка або на літо, ну, можна одягати під неї легеньку маєчку, а можна, наприклад, як в холодну пору на гольф одягати її. Вона трикотажна, під номером 141, 80 гривень. Тут також рукавчик спускний. Ну, розумієте, це ж трикотаж. Але під грудьми, або вірніше, під руками 46 сантиметрів ширина цієї безрукавочки. Тут ось іде така резиночка. Ну, я не буду її розтягувати, так як вона є. Резиночка 42-43 сантиметри тут унизу. Ось бачите, тут ідуть дірочки спеціально для оцього шнурочка, поясочок до неї рідний. Бачите, ніде нічого не загубилося. Що тут написано? Ні, не знаю, що там написано. Довжина цієї жилеточки або безрукавочки дуже гарна, до світлого і до темного можна. Можна темну маєчку під низ одягати, можна світлу маєчку одягати, можна гольф. Також 65 см довжина цієї безрукавочки. 80 гривень. Під номером я озвучувала. Я озвучувала, не хочу вже шукати, бо приліпила на низ. І є ось іще такий джемпер. Тут трикотаж, я так роздивлялася, здається мені, що це кашемір, бо дуже м'ягесенький і тонесенький. Тобто це не та кофтина або джемпер, що носить зимою. Ну, можна і зимою, звичайно, але можна зараз у таку прохолодну погоду, так як він тоненький.
Тонесенький, бачите, такий тонесенький кашемірчик. Ніде немає ніяких катишок. Все тут в чудовому стані. Не знаю, що це за фірма, якийсь бренд промод. Бачите, рукавчик тут спускний, тому я не можу, а тут іде далі просто ось такий, як резиночка. Він, звичайно, тягнеться дуже гарно, дуже гарно тягнеться. Рукавчик спускний, тому я буду міряти тут ось такий виріз трикутничком, тому я буду міряти в області грудей. Так, ну, 61, отак якось ширина. І так же само тут унизу він іде рівненький, бачите, тут не резиночка, а такий просто манжетик, якби зроблений такий, ну, він тягнеться, але доволі таки щільненький. Тобто якість гарна, воно не розтягувалося. І ось такий, бачите, ажурчик тут у двох місцях, в трьох навіть. Отакий ажурчик. Довжина цього пуловера або джемпера, ну, хто як називає, я просто по-простому можу назвати кофтинка, так як ми говоримо вдома, 67 сантиметрів довжина. Так, і такий у нас джемперочок іде під номером 140, 80 гривень він коштує. Так. Дуже приємний, ви знаєте, просто зелений — це не мій колір. Я в ньому, ну, взагалі ніяк не виглядаю. <laughs> Далі. Я вам казала, що все різне в цій посилці. Так як в попередній там в основному постіль. Так, далі. Є у мене ось така серветочка для хліба. Вона має, ну, це просто принт нанесений із півників. Ось на трьох частинках ось такі півники. І з однієї, ну, на одному куточку тут ось такий півник з квітами, Португалія написано. Бавовна справжня, ось така змієвидна стрічечка нашита, ну це вона загнулась тут, вона рівненька. Так, і як я вам ширину виміряю, 43 сантиметри вона, 43 на 43. Ось така серветочка для хліба під номером 139, 100 гривень вона коштує.
Так, є в мене ось така новорічна скатертина. Оце я забула виміряти. Чомусь так махнула рукою, думаю, та там усе треба вимірювати на камеру. Ось така новорічна скатертина. Це бавовна. Вона має ажур і має ось такі вишивки тканинкою, нитками і частково тканинками. Це різдвяна скатертина. Вона йде під номером 38. Так як не сезон, то я ціну поставила невелику, тому що, ну, не сезон. 260 гривень всього-навсього ця скатертина. Натуральна бавовна. Краєчки вона має ось такі хвилясті. І зараз з вами будемо роздивлятися її і заодно вимірювати. Так, це в нас буде ширина. Це в нас буде ширина цієї скатерки. На Різдво буде комусь як знахідка. Метр 55 ширина. Бачите, і довжина. Виміряємо, потім буду показувати вам. І довжина. Так. І довжина метр дев'ян... ну, 2 метри. 2 метри. Так, і тепер дивіться. Тут посередині вона має, я не буду повністю, оце четверта частина скатертини. Посередині вона ось має вишивку таку, вірніше, вставочка ажурна, вона плетена гачком. Ось така вставочка. І тут іде на куточок. І ось таку вишивочку, до речі, я не знаю, чи це виворіт, чи лице. І отаку ось вишивочку вона має клаптикову. І є також ось такі чудові вишивки у усіх чотирьох куточках. І посередині, там де-не-де, ось такі вишивочки. А ні, таке це лице. Так, ось така скатертинка за невеликі гроші, так як не сезон. Номер 138, 260 гривень. Можна всі зимові, навіть не свята, а всю зиму можна таку скатертину стелити і користуватися. Всього-навсього 260 гривень. Так, далі є в мене ось така біла скатертинка. Це тонесенький льон. Тонесенький льон. Вона жакардова, тобто тут є такі якісь клітинки по ній. Ну, якщо це буде видно вам. Ось так. Так, її ширина цієї скатерки Метр 30. Метр 30 ширина і метр, 1,5 метра довжина цієї скатерки. Тут вона по краєчках просто зарублена. Ну, це тут трішки загнулося, мабуть. Вона просто зарублена, тут також якийсь бережок, ну так його видно, в принципі, мені. А вам, можливо, на камеру і не видно. Простенька льняна скатертиночка під номером 136, 150 гривень. Всього-навсього. Далі є в мене ось такі дві речі. Не дві, не дві. Розпочнемо ось таких в'язаних виробів. Це наволочки. Дивіться. Ось така наволочка. З цієї сторони вона плетений гачком вручну, ручна робота, річ вінтажна, зрозуміло ж. З цієї сторони такий принт і з цієї сторони такий принт. І ось дірочка, куди вставляється. Я так зрозуміла, що просто її одну, ну, так, тут в'язали, ось обв'язали їх разом, три сторони. Потім тут лише одну сторону обв'язали, а ця сторона просто пришивається легенько ниточку. Я так зрозуміла, можна гудзички або кнопочки пришити за бажанням, хто як захоче. Вони ціленькі, 32 на 32 сантиметри. Ось такі білі. Ну, я їх номерувала кожну окремо, тому що зараз розкажу чому. Ось така наволочка, і до неї вона йде під номером 131, 100 гривень коштує така річ. І ось іще одна наволочка. Вона трішки темніша. Ну, от я так дивлюся, вона трішки темніша. Ну, є різні нитки, різна пряжа. Тому, можливо, і за тоном. Отут трішки десь брудненьке. Я вам казала, що інколи буває воно брудниться, коли його перекладають, там десь випало з мішка, десь об ноги. Ну, то, я думаю, тим більше, що це натуральна тканина, натуральна нитка, воно піддається будь-яким відбілювачам. Така сама наволочка, але трішечки темненький, темнішечкий колір. Ну, відрізняється просто, як отак поруч. Можливо, як і не поруч, то воно і не буде відрізнятися. А можна брати просто окремо, то ця наволочка, розмір такий самий, іде під номером 132 і також коштує 100 гривень. Буду вже сюди класти. Далі є у мене ось така наволочка, кругла.
І має ось такий візерунок. З цієї сторони і з цієї сторони такий самий візерунок. В діаметрі ця наволочка, ну, дуже гарно виглядатиме. В кого є круглі подушки, а навіть в кого нема, то їх можна придбати або зробити самостійно. 35 см в діаметрі. Я би залишила, але я сильно багато собі <laughs> залишаю. 100 гривень така наволочка. Тут ось, бачите, також є таке місце, кудою можна вставити подушечку. І тут ось обв'язана ця сторона, а ця просто до неї так легенько підшивається, і щоб воно не було тут ніякого потовщення. Номер 133, 100 гривень. Так. Далі є в мене ось така наволочка, вона також кругла, але трішки вона, ну ви розумієте, да, що все це треба блокувати. Правильно прать, висушувати, випрасовувати, щоб все рівненько було. Це ж в'язана річ. <clears throat> Така наволочка 36 в діаметрі. Бачите, тут інший орнамент, трішки інший, відрізняється, не дуже. Там, наче таким, ну, в сторони йдуть такі пелюстки, а тут рівненька така шестикутна зірочка. Ну, так мені нагадує. Також 134 номер, 100 гривень така наволочка. Ну, такі речі мені ще не попадалися. І ще тут небагато речей. Ось маю отаку хустку. Вона абсолютно нова. Я дуже б хотіла, звичайно, щоб вони накидали мені легеньких ще хусточок. Ну, побачимо, що буде в тій посилці з одягом з великим. Ось така хустка, вона абсолютно нова. Метр на метр вона йде, але це справжня вовна, і це можна побачити ось по цих китицях. Бачите, новенька, в користуванні не була. Така гарна хустка. Іде під номером 136 і коштує 250 гривень. Ось така краса. Не кричуща. І зараз, до речі, дуже модні такі хустки. Ну, я їх уже собі теж не залишала. Та й подарунків дівчатка надарували, то не можна все залишити. Так, слідуюча хустка йде під номером 135. Ось така, зверніть увагу, хустина. Чорненька.
Ну, я так думаю, що вона теж не була в користуванні, бо якби вона була в користуванні і її прали, то це було б видно по китичках. Тут розмір менший, 75 на 75. Має ось такі китички з сіточкою, ну це теж вовна. Китички. Ось така хусточка. І іде вона номер 135, 150 гривень. Так. І ось хочу завершити ось такою гарною хусткою. У мене теж така в музеї є. Тому, звичайно, я би зразу хапала собі, але немає сенсу, бо в мене така є. Уже. Ну, чи така, чи подібна, я не приміряла. Так, ця хустка, розмір також 75 на 75. Тут китички пришиті ось такі, бачите, але також видно, що ця хустка нова, що вона в користуванні не була. І йде вона під номером 134, 180 гривень. Ось таке в мене відео. Все, більше нічого на сьогодні, ну, з нового, з того, що я не показувала, уже більше з цієї посилочки немає нічого. Всім дякую, хто був зі мною. Дякую, що пишете відгуки, коментуєте. Коментарів небагато, бо я, чесно кажучи, і сама так не дуже така активна в коментарях, бо мені чомусь не вистачає часу. А вже коли ляжеш і передивляєшся відео, то просто можна заснути і не відписати. Але я вам всім щиро дякую, всім бажаю вам тихого, мирного дня, міцного здоров'я, Божих благословінь вам. До зустрічі, всіх обняла.